Друзі, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас середа. Я відпрацював свою останню днівну зміну. У мене попереду ще три нічні зміни. І прийшовши з роботи, вирішив трошки вийти на природу, трошки відпочити. Якщо кому цікаво, де я працюю, працюю я на гранітній фірмі кольщиком. Природа, погода зараз у нас е, суха, але трохи вітряна. Так що я не сидів вдома, зібрав свої речі і вибрався, вибрався в дорогу. Сьогодні я буду на своїй старій локації в Берізках. Далеко не хотів сьогодні нікуди виїжджати, так як на дворі вже вечоріє. Заплутався провод. І тому, в принципі, ну що я сьогодні буду готувати? Я взяв з дому із морозильника пару чебуреків. Хочу просто піджарити чебуреки, загріти собі чаю і просто відпочити на природі. Так що заварите чайок і приємного перегляду, не перемикайтесь. Взяв я з собою печиво, йогурт взяв, грушку взяв, мандаринки взяв. І в лоточку в мене чебуреки. Поставлю я водичку на чай. Я взяв буквально пів літра води, мені вистачить.
До речі, щоб вітер не хилитав, поцепив такі карабіни. Дякую всім за вашу активність, за ваші підписки, за коментарі, за вподобайки дякую. Чудовий чай. Сьогодні у мене з бергамотом чай. Обожнюю чай з бергамотом. Я взагалі чай люблю. Окрім зеленого. Будь-який. Зелений щось не заходить. Зараз холодну таку осінню пору гарячий чай, те, що лікар приписав. Хоча я взагалі п'ю холодний чай, а тут можна на природі випити гарячого. Буду я приступати маленьку до готовки. Буквально три е, чебурека взяв, мені достатньо буде. Трошки олійкою полью. Достатньо. Взагалі обожнюю чебуреки. Біляші не так. А от чебуреки для мене те, що треба. Вони мерзлі, ну нічого, зараз вони відійдуть, будуть нормально.
Ці дні були нагружені, чимало було роботи на роботі. Чебуреки домашні. З мамою крутили. Вже вчора зранку і сьогодні у нас такий був вже мороз на поверхні, на траві. Вода навіть у відрі, у відрі примерзала. Ну, корочки бралася. Літо бігом так швидко пройшло, не бо, немов його й не було. Мені головне, щоб фарш у їх прожарився. О, тут вже треба перевертати. В сковорідці в пательні дно не сильно рівне, вона нова, сучасна точніше. Я нею картошку жарив, все геть, і дно трохи покоробило. Ну і таке. Але вона свою функцію виконує. Тут я нечайно був це покриття ножом поцарапав, ну думав, все, буде прилипати до неї. Ні. Нормально все. Та ну що ж, ось моя така вечеря вже готова. Перекушу, трошки посиджу, відпочину. Дай буду тоді додому вибиратись.
Ну що ж, я вже чудово відпочив. На дворі вже е, сутеніє, вже сонце сідає. Я чудово відпочив, посидів, помилувався осіннім пейзажем і буду збиратися додому. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, діліться відео, коментуйте і до скорої зустрічі.